Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде коротенький відеоогляд, відеовідгук на тему моноподів-триподів. Для відеовідгуку у мене буде два моноподи. Це Xiaomi Mi Selfie Stick і це R Z T K Tripod Compact. Дивіться, R Z T K у мене не так давно, друзі, не так давно я ним користуюся. Монопод Xiaomi вже більше чотирьох років. Всі відео, які є на моєму каналі, в принципі, зняті завдяки цьому моноподу. Отже, тепер коротко. Даний монопод, що один, що інший, використовується, в принципі, як селфі-палка, чого я, в принципі, не роблю, воно мені не потрібно. І як трипод. Для цього його ручка розкривається на три частинки і для удобної фіксації на будь-якій, майже на будь-якій поверхні. І можете вставляти, сюди вставляєте телефон і знімаєте те, що вам потрібно. Значить, в, дивіться, довжина у складеному вигляді Xiaomi монопода складає дев'ятнадцять сантиметрів, максимальна висота п'ятдесят один сантиметр. Вага цього моноподу сто п'ятдесят п'ять грам. Так, ну, це зовсім мало, як на мене. Складається він з трьох алюмінієвих секцій і з якісного пластику такого прорезиненого. Тут все реально на висоті. Е, ну, приємна річ, дуже приємна річ. Значить, головка цього моноподу, вона поворотна на триста шістдесят градусів. І сам тримач, до речі, який може зафіксувати телефон від п'ятдесяти шести до вісімдесяти дев'яти міліметрів, він також поворотний. Тобто можете проводити і горизонтальну, і вертикальну зйомку, кому що зручно. Так, Bluetooth. У нас тут є акумуляторний пультик. Ось він. Так. Е, його час роботи шістдесят міліампер годин. Так. Bluetooth тут три і нуль. Сумісний, сумісний він із е, виробами iOS е, від серії п'ять і нуль і Android від серії чотири і три. Ну, я оцим моноподом безмежно задоволений. Однозначно. Проте, друзі, з часом, е, коли ти знімаєш <clears throat> все більше і більше відеорецептів, в тебе є такі страви, де все більше і більше інгредієнтів, тому тобі потрібно захватити трішки більшу площу зйомки. І мені е, стало не вистачати висоти максимальної зйомки цього моноподу. Тому подивився в інтернеті, і тут я знайшов монопод компанії R Z T K. Тут вже більша висота. Його мінімальна висота зйомки, друзі, двадцять сантиметрів, а максимальна вісімсот двадцять міліметрів, тобто вісімдесят два сантиметри. Ви можете бачити, який він довгий. Давайте трішки порівняємо його Xiaomi, і ви побачите все. Ось дивіться, друзі, якщо ми беремо від початку, так, і я вам показую, бачите різницю, да? Тому вирішив обрати його, тим більше за таку ціну, він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, тут все те саме, за виключенням чого? Тут у нас п'ять алюмінієвих секцій, так, тому що він вище, зрозуміло. Тут у нас е, пульт користування ним вже на батарейці. Батарейця, батарейка тут у нас е, модель сі ар шістнадцять двадцять. Ось так вона виглядає. І е, заявлена кількість годин роботи сімдесят міліампер годин. Давайте я спробую ось так обережно закрити. І ось так вона легенько вставляється назад. Так, Bluetooth тут чотири і два, знову ж таки сумісний із е, iOS від е, п'ять і нуль і Android від чотири і два. Матеріал також пластик е, і алюміній. Що ще додати, друзі? Вага його сто шістдесят грам, також досить легкий і може приймати максимальне навантаження телефону на себе п'ятсот грам. Також поворотна головка на триста шістдесят градусів. Тут дивіться, єдина відмінність у них ще в чому. Якщо тут у нас тримач, зажим для телефону, бачите, він ось такий уже складний, уже, ну, зібраний, да? То тут потрібно підняти цю верхню дужку, вона складається ще. Також, я думаю, десь на дев'яносто сантиметрів, це стандарт, ось, роздвигається цей тримач. Ну, в принципі, все. Що від себе хочу сказати. По якості цих девайсів, ну, Xiaomi мені такий, знаєте, більш трішки якісніше виглядає. Проте, і, в принципі, цей монопод-трипод R Z T K за свої кошти також досить-досить добре зібраний і виконує свою добру роботу. Постачаються вони ось в таких звичайних коробочках. В принципі, нічого тут такого нового немає. Гарантійка, інструкції. От R Z T K взагалі круто, вони, бачите, більш-менш таку невеличку інструкцію, але розробили. Показали, що, як і так далі. Тобто, мені це імпонує. Також вони підклали е, телефони гарячих ліній. Якщо у вас щось не працює, до речі, е, купував я один товар, який не запрацював, подзвонив на гарячу лінію. Мені попросили мене скинути цей товар, зняти на відео, що не так, скинути його у Вайбері. І, друзі, все дуже швидко мені замінили. Тобто тут великий плюс, якщо щось не так, вам товар замінять або повернуть кошти однозначно. Ще, друзі, важливий момент. Що, в принципі, в цей монопод-трипод, що в цей можна вставити екшн-камеру. За винятком тих екшн-камер, які досить маленькі, які сюди будуть просто провалюватись. А от звичайні ці екшн-камери, GoPro, наприклад, також можна, наскільки я знаю, їх сюди вставляти. Це, звісно, не для них зроблені ці моноподи, але тим не менше.
Тож, друзі, <clears throat> що я вам скажу? За час користування Xiaomi я користуюся більше трьох років, а R Z T K користуюся буквально, ну, місяць. В принципі, мене і те, і те влаштовує. Його завдання закріпити телефон і забезпечити вам, допомогти забезпечити вам якісну відеозйомку. В принципі, і все. Тому, якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайки і підписуйтесь на канал, друзі. Всім гарного дня! Пишіть в коментарях, якою технікою користуєтеся ви, і е, свої відгуки по цій техніці.